Дорогі побратими і посестри, вітаємо вас з нашим професійним святом – Днем цивільно-військового співробітництва. Ми разом кожного дня виконуємо найважливішу місію – бути ланкою між армією та цивільним населенням, нести допомогу, підтримку і довіру там, де це найнеобхідніше. Наш фронт не завжди зі зброєю в руках, але завжди з відкритим серцем, твердою вірою і справедливістю. Нехай служба буде безпечною, а кожен день приносить нові перемоги в серцях і в нашій спільній справі. Слава Україні! Доброго дня, мене звуть Євгенія. Я офіцер цивільно-військового співробітництва 23-ї окремої механізованої бригади. Сьогодні цивільно-військове співробітництво – це місток між цивільними та нашою армією. Одне з найважливіших завдань – це допомагати людям, які понесли певні втрати або живуть надіями, сподіваннями, або чекають когось. Наразі ми співпрацюємо з сім'ями зниклих безвісті, загиблих та полонених. Спілкування з родинами – це дуже специфічний процес, тому що потрібно в першу чергу сказати людині якомога більше інформації, яка її цікавить, і в будь-якому разі не залишати її на самоті, тому що тиша – це найгірший ворог, вона вбиває. Питання дуже різноманітні. Ну, по-перше, вони хочуть дізнатися правду, якою би вона не була, навіть найболючіша. Також звертаються до нас з питаннями допомоги з юридичних питань, з соціальних питань, з питань довідок або пільг. І, звичайно, вони телефонують нам просто поспілкуватися, тому що на самоті людині дуже важко пережити ці моменти. По-перше, це біль, тому що це важко, це є процес горювання. Але я відчуваю велику-велику повагу і шану перед цими людьми. І я притримуюся такої думки, що герої в нас не тільки ті, хто є зі зброєю, це ті люди, які в тилу чекають їх вдома. Вони найкращі герої, як я розумію, тому що, щоб чекати людину, потрібна неабияка сила волі. Це трошечки важко, але ми намагаємося не переносити робочі моменти до свого особистого простору. Ми, в першу чергу, намагаємося з нашою командою, якою ми працюємо, проводити якісь психологічні тренінги, допомагати один одному. Ні в якому разі не можна закриватися. Але, чесно хочу сказати, найкраще це коли ти чуєш слова подяки від людей, коли тобі телефонують і кажуть: дякую вам, ви людина з великим серцем. І коли ти це чуєш, навпаки, тобі хочеться більше і більше працювати в цьому напрямі. Воно надихає.
День цивільно-військового співробітництва для мене — це нагадування, що це не якась координація або звітність, це про людяність, це про довіру, про надію, про ті моменти, коли допомога потрібна там, де її, здається, немає. В цей день я хочу побажати вам, щоб надія не покидала ваші серця. Ми пам'ятаємо, ми поряд. Слава Україні!